Тож, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Territorial io, знову ж. Я граю, поки ви дивитесь, тому погнали. Спочатку, ну, знову, кожний режим по разу зіграємо, давайте командний спочатку. Ой, мені, насправді кажучи, не сильно подобаються ось такі командні режими, де багато кольорів, хоча це також прикольно. Але це треба, щоб пощастило з союзниками. Ну, ось де ви? Окей. Я бачу, ось тут один є, ось тут вони є. Якщо ми ось так якось захопимо територію, було б непогано. Ось тут. З Європи почнемо розширятись. Ну, погнали, подивимось, подивимось, наскільки в мене дурні союзники. Як завжди, по своїй тактиці розширяюсь, кожен раз половину вкидаю. Ну, і вкидаю, коли ця половина збільшується в два рази. Я своїй тактиці не зраджую. Так, давайте. Окей, думаю, <laughs> вже треба дорозширятись, просто вже на вільний простір. А далі 5% вкидувати. Ось це гравець. Ой. З ним треба бути обережніше. І при можливості злити його, як тільки буде. Як тільки вийде це зробити, одразу злити його. Типу, як тільки. Блін, так. Зараз не дуже красиво все виходить. Але в мене тут поруч союзник, разом з яким я зараз знесу бота. О, все, погнали. Добиваємо бота. Давай, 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 красиво робимо. Далі по-хорошому б знести цього. Так, на, з цим я союз. Якщо ми зможемо ось тут Африку, я зможу дозахоплювати одного, то це буде прям прекрасно. Так, мені потрібен явно help. Help. Ти, чим ти зайнятий? Може, хелпанеш мені? Хелпанеш. Бо я щось, типу, я хоч і більше. Так, <laughs> ось тут не захоплюю, бо я отримав кордон з двома зайвими країнками. І мені потрібен явно help. Де <laughs> ще мої союзники зайняті? Блін, окей, я перестарався з розвитком. Ось цей назбирав, і йому хелпують інші гравці. Через це, блін, мене зрадили. Мене союзники явно зрадили. Блін, тут треба повернути. Блін, я хоч більше по розміру, але по ітогу, типу, ось цьому накидують сили, мені ніхто, бачите, йому накидують сили. Мені ніхто не накидує. І зрозуміло, що він краще за мене буде зараз. Help. Хто-небудь help. Коротше, ось цей лох. Він замість того, щоб мені допомагати, пішов чомусь в Європу, вирішив висаджуватись. Знову ж, хоча б ми вдвох могли б Африку всю отримати. Що, та не. Ой. Давай ось так. Блін, не встиг кинути йому. Та вийти з гри, окей. Ну, давайте так, я також затупив, що занадто агресивно розширявся, але все ж таки тому другому допомагали, мені не допомагали. Погнали в королівську битву. Ненавиджу тупих союзників. Ну да, і там ми загалом зливали як колір. Хоча ні. Коротше, я не пам'ятаю, що там загалом наша команда кольором. Але ми могли б, коротше, якщо б я Африку отримав собі, і ми б змогли б там розширитись, було б прекрасно. О, це така королівська битва, де одразу дають місце. Ось тут прям дуже сильно на пощастить залежить. Ну окей, погнали, спробуй щось зробити.
Знову ж початок у мене завжди однаковий, я завжди по однаковому розширююсь. Так. Так, все, окей. Дорозширяюсь зараз на вільний простір. А далі погнали. На тебе. Ти тримай. Я зараз хочу більш обережно все робити. Ти тримай. Ой. Я бачу ось цей щось плеєр агресує на мене. Ой, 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 когось злили. Тен-тен-тен-тен. Так. Далі, я досить сильний. Треба ось цього підзливати. Якщо його вже всі зливають, то давайте приєднаюсь просто до всіх. Все, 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 все. Давай, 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 давай. Окей, я достатньо сильний. Є ось цей лох. Зараз ми усі його дозахоплюємо. Ай-ай-ай, мені не дали. Ось цього можна підзахопити. О, ну ось цього починають давити. Так, я занадто агресивним став в якийсь момент. Блін, ось цей слабкий на свій розмір. Блін, все, тепер треба бути обережним, якщо я зараз занадто агресивний буду, то і мене захоплять. Окей, чекаю, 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 вичікую, дивлюсь на сусідів. Ой, а він прапор України намалював. Як я тебе захоплювати буду? Але він дуже витягнутий. Було б логічно його б захопити. Давайте. І чому не поруч зі мною злили гравця? Коротше, треба обережно бути. Щось цей плеєр лякає. Блін, у мене велика сила, велика відповідальність. <laughs> Чому я не тут? Чому я не ось цей гравець я злив? Вичікую, вичікую, вичікую. Треба бути обережним. Але ось цей зараз, якщо роз'їсться, буде неприємно. Дивимось. Дивимось. Бо якщо я почну розширятись, мене почнуть зливати. Він знову щось з цього зливають, він не поруч зі мною. Зараз його зільють. Ось це. Загалом лям сили я можу собі дозволити. На ось цього йти. Чому ніхто, окрім мене, не атакує в нього? Блін, окей, ми б могли б... Чому інші не атакували в нього, ми б могли б разом злити? Ось цей самозлився, це нечесно, це несправедливо. Чому вони самозливаються не поруч зі мною? Якщо вже самозливаються. Неприємно. Ось цей по ітогу розжерся, хоча навпаки його мали б з'їсти всі. Почекайте. Що тут? Кидають мені. На кого атакувати? Я не знаю, на кого атакувати. Атакуйте перші. Атакуйте, а я приєднаюсь. Що ви тут? О, я ж підтримую просто. Все, добиваємо. Є. Так, трохи розширився, але блін, я все ще маленький. І, скоріш за все, він на мене наступного піде. Ось цей з коронки. О, ось цього було б красиво злити. Та прийняти, напевно. Короче, я чекаю, поки інші будуть нападати, і після інших атакую. Щоб позаощаджувати свої сили. Так, стоп, хто кого атакує? О, цього зливай. Блін, sorry. О, як красиво. Я вчасно вкинув в наступ. Давай з тобою <laughs> домовлюсь про мир. Не чіпай мене. І прийняти, коротше. Ой, це відмовився, що? Справді? Так, слідкуємо. Слідкуємо, хто на кого атакує. <laughs> Треба бути обережним. О, ти мене проатакував? Занадто сміливий. Блін, ось цього атакують. Блін, ось тут їх трьох всіх атакують. <laughs> О, є! Він самозлився! Він самозлився, як хорошо! Як хорошо! Ой, зараз катка йде дуже хорошо. Дуже хорошо.
Ні, продовжуємо добивати. А чому плеєр, типу, ось цей плеєр нічого не робить? Так, ну що, збираємо силу. Хоча ось цього добити було б красиво. Чому бо він мене атакує? Просто несправедливо, нечесно. Так. Обережно, потроху ось цього плеєра дозабираю. На червоній силу постійно тримаю на червоному. Ой, зараз мені пощастило. Куди пішов? Куди пішов зелений? Я не дам тобі розвинутись сюди. А, я чисто лінію от таку маленьку взяв. На, і тебе дозабираю все. Бувай. Ой, як хорошо. Як хорошо, я ще я на червоній силі постійно знаходжусь. Так, міні-висадка сюди. Я швидше. Ось цей також висадився. Все, слідкуємо. Дивлюсь, слідкую. Четверте місце непогано. О, ось в цього. Тут зливаються. Я підтримую. Ось це злиття в нього. Та-та-та-та-та. Він кидає такий стікер <laughs> жалібний. Та все, добиваємо його. Все. Ой, як хорошо. Ну, це красиво, це красиво. Що? Ось цього пропонуєш добити? Та давай доб'ємо. Я тільки за. Стати сильніше. Він злив свою силу в мене. Я ненавиджу. Я тебе ненавиджу. Чому в мене? Ось цей почав тебе швидше зливати. Чому ти в мене злив свою силу? Як це некрасиво. Я ненавиджу, коли так роблять. Я ненавиджу, коли так роблять. Він злив свою силу в мене. Що, ти хочеш союз? Який союз? Який союз? На, ти мій єдиний ворог тут. Який союз? Буду свою червону силу в тебе зливати. Так, і сюди. Висадитись треба. І тільки сила червона зливаю в нього. Ну, щоб непогано було. Блін, але він потім може просто образитись і в мене злитись. На, союз. <laughs> Як ставишся до союзу? Але я більше нього по розміру, якщо ми просто будемо один на один воювати, я сильніше. На що він розраховував? Він єдиний, з ким в мене кордон. Єдиний. Блін, мене зараз зільють. Мене, скоріш за все, зільють. Він образиться на мене. На. На мир. Ти або приймай мир, або будемо воювати, поки я тебе не зілью. Блін, але він просто зільється в мене. Він потім просто зільє всю свою силу в мене. Всі 4 мільйони. Ось я вам кажу. Типу, він просто всі свої 4 мільйони в мене зільє. Типу, це факт. Він просто зільється в мене потім. Ну, він мене не переможе. Тут чел злився в нуль. Дайте мені кордон з ним. Ні, ні, ні. Це несправедливо, це нечесно. Як це нечесно? Як це нечесно? Чому в мене не було кордону з ним? Блін. І по ітогу він зараз переможе, тому що він отримав халявні територію собі. Серйозно? Це так несправедливо. Я, тобто, тут нормально. О, зараз буде красиво. Його зливають. Все. О, ні-ні-ні. Чому ось цей просто злився? Ось цей також просто злився, і всі отримали собі халявну територію. У мене не... Це несправедливо. Як це зараз несправедливо? Злився ось тут гравець, з яким не було кордону, і ось цей великий гравець злився, з яким в мене також не було кордону. На, союз, що хочеш, приймай. Але це так несправедливо. Так несправедливо. Два гравця не поруч зі мною злились. І поруч з ось цим і так найсильнішим гравцем. Два гравця, які і так поруч з найсильнішим гравцем злились. Ой, коротше, насправді ось цього треба потрохи зливати.
В нього багато. Коротше, в нього замало сили на яку кількість територій, тому його можна зливати потрохи. А то він занадто сильний. Так само на червоному кольорі. Блін, він. Та ну, чому ти злився в мене? Який додік? Який додік? Я ненавиджу, коли так роблять. Чому саме в мене злився? Це несправедливо. Це максимально несправедливо. Я ненавиджу, коли так роблять. Зливаються саме в мене. Я контролював вже всю Євразію. Що за бред? Я справді ненавиджу, коли так роблять. Я ненавиджу, коли так роблять. Це такий просто відвертий бред. Просто він злився і злився просто. Аби не. Коротше. Чому саме в мене? Чому не в іншого ти злився? Чому саме в мене? Ой, як хорошо, тут можна розширитись. Блін, це так нечесно. Чому саме в мене він злився? Чому злився саме в мене? Ой, ого, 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 ти розширився. А ну-ка, якщо я ось так в тебе буду потрохи зливати. Дуже обережно. Це прям несправедливо, насправді. Це дуже несправедливо. Все, що тут відбувається. Давайте, а що. Блін. Я випадково всю силу вкинув. Я не хотів, я не хотів, я випадково всю силу скинув. Ой, ой, як некрасиво, як некрасиво, я випадково всю силу вкинув. Я злився просто через те, що випадково вкинув 100% своєї сили. Я не хотів, я просто. <laughs> А, який тупий, який тупий, я б міг перемогти цю катку, якщо б обережно, якщо б об'єднався разом з ним проти плеєра. А потім би сам пішов на ось цю Бока-Ратон. Який я тупий, який тупий. А. Ну, давайте один на один. Я не хотів, я не так хотів <laughs> зробити, це тупо. Це справді тупо зараз було. Я не так хотів, я не це хотів, я хотів по-іншому <laughs> зробити. Ех. Я б міг перемогти, це була катка, в якій я міг перемогти, розумієте? Враховуючи те, що мені там не щастило досить багато <laughs> разів. Ех, неприємно, неприємно. Що? О, це один на один, спавнюсь в Києві. Ну, де ще? <laughs> Де ще з таким ніком, як в мене, спавнитись? Скажіть мені, де ще? Ну і погнали. Я ще жодного разу не програв один на один. Там той плеєр по-тупому розширяється, я більш розумний. Я тримаю свою силу і накопичую. Зараз подивимось, в кого краща тактика розширення. Або, може, і він переможе. Мені ж треба колись програти в один на один. Я в минулий раз через свій тупьош майже, майже програв. Так, розширяюся активно. Ви бачите, я зараз обганю його просто по силі, просто тому що я більш розумно все роблю. Типу, та, я майже його обігнав. На, ще 8 тисяч. Просто тому що я в цьому плані більш розумно поступаю. Що, погнали? Просто зараз всіх навколо захоплю. Прям дуже активно. І бачите, ой, ой, а як так вийшло, що я тепер перше місце по силі? Упс, упс, упс. Так, атакую моменти, коли боти зливають свою силу. У них часто такі моменти, коли вони просто взяли і беруть і зливають повністю свою силу. Ну і як другий гравець збирається мене перемогти? Де він? Ой, чому я не можу напасти? Мені висадитись доведеться? Прикольно.
Навіть, я б навіть сказав, цікаво. Погнали вже в бік іншого гравця, потроху будемо йти. Ну ні, це не цікаво, він прям повністю зливається, я зараз просто його захоплю. Ну, типу, він просто в нуль всі свої сили вкидає. Це точно гравець, це не бот? Ну, типу, що він робить? Ой, тут зараз особу забираю. Все, погнали. Тепер черга гравця. А чому я не можу на нього напасти? Чи тут якийсь час, коли не можна ні на кого нападати? Я б не здивувався, якщо тут прям такий час був би, типу, в цьому режимі. Чи висадитись? А, мені просто висадитись довелось. Все, окей. Ну, цей гравець тупіше за бота. Я відверто кажу, він тупіше за бота. Погнали поступово, просто захоплю його. Ой, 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 ой. Ну, типу, що це таке? Ну, справді. Victory. Ну, а вже ж victory. Коротше, деякі гравці прям тупі. Так, а тепер зомбі. Будь ласка, нехай мені пощастить з гравцями і буде не такий гравець, проти якого я зараз бився. Нам треба просто гравці, всі гравці, які б'ються такою тактикою, як я. Обережно розширяються, а потім, типу, добивають всіх інших. Будь ласка, не я один маю бути адекватний. Не я один. Дайте мені, нехай мені пощастить. Бо я ще ось проблема зомбі, тому що мені треба, щоб всі гравці були нормальні. Тут хоча б трохи розумні, хоча б трохи. В цьому плані мені максимально не щастить. Ще я зараз в такій позиції, що можу навіть і вижити нормально якось. Але знову ж, це дуже сильно залежить від інших гравців. Так, все, це останнє розширення. Далі погнали обережні розширення. Так, 500. Наступний раз протакую, коли буде 1000 сили в мене. Так, далі 2000 5% буду займати, тоді протакую. Коротше, дуже обережнічаю, бо це важливо. Я, типу, найсильніший тут. Так що ж, погнали висадки. Спробую ось тут допомогти. Так, дивіться, Африку ми звільнили. Головне, щоб з іншого боку Африки до мене не сильно підходили. І буду намагатись дуже обережно діяти. Блін, знову ж, інші гравці, просто треба, щоб інші гравці трохи були розумніші. Ну, трохи розумніші, ніж зазвичай. Так, будь ласка. Ой. Да, все. Ну, ми злились, бо інші гравці злились. Ну, типу, це тупо. Інші гравці відверто тупі. Типу, я офіційно заявляю, інші гравці тупі. Все, мене зараз просто зільють, тому що ось все це буду зараз зливати сили в мене, вкидувати. Я вже ж я зільюсь. Ну, типу, дякую. Дякую іншим дуже розумним гравцям, які, типу, просто... Я не розумію, як можна зливатися. Кожен раз в зомбі-режимі зливаюсь останній. Як вони можуть так просто зливатись? Я просто не розумію, як можна настільки сильно зливати себе. Настільки сильно тупити. Ну, а вже ж все, а вже ж я програв. Просто тому що я лишився один на один проти ось цього всього. І знову ж, кожен раз, кожен раз я зливаюсь останній. Диво. Якщо б хоча б гравців 5 було таких самих, як я, може б ми перемагали. Ну все, так, я програв. Я максимум можу якомусь іншому. А, я останній гравець! Інших гравців взагалі нема. Я хотів комусь подарувати силу. Та що? Ну все.
Це, коротше, ось цей режим занадто сильно від інших гравців залежить. Я тут, якщо лишаюсь сам на сам, я ніяк це не переживу. Да. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. В першу чергу знайти War Factory. Гру, додавши яку до бажаного, ви мене неймовірно підтримує. Вона вийде через півроку, але вже виглядає досить сочно. Подававши інші мої ігри, ви також мене підтримаєте. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам виходить ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.